До Херсона повернувся журналіст-мандрівник Кирило Стремоусов. Його міжнародна подорож тривала один рік і два місяці. Жив мандрівник в простих умовах. Цими вихідними Кирила Стремоусова зустрічали друзі й колеги. Журналісти з ним спілкувалася Лідія Григор'єва. Сполучені Штати Америки, Гватемала, Гондурас, Нікарагуа, Панама, Колумбія, Коста-Ріка цими країнами мандрував Кирил Стримоусов, херсонський журналіст, який 14 місяців тому вирішив подорожувати одинаком і жити в простих умовах. Звичайно, аби вижити, йому довелось вивчити іноземну мову. Його мандрівка супроводжувалася численними пригодами, приємними і не дуже, наприклад, крадіжка документів на мотоцикл. Але головне, він переборовши страх невідомого, зумів все подолати і повернутись на батьківщину живим і здоровим. Я счастлив, что вернулся домой на родную землю, в родной Херсон. И мои эмоции просто переполнены счастьем и радостью. Подорож це одна з яскравих сторінок його життя. Попереду в нього – великі творчі плани. Я хочу засесть за книгу, потому что я очень много для себя открыл, знайшов очень много интересных вещей, скажем, тех вещей, на которые я не обращал внимания, которые я не замечал скажем, было очень много недостатков во мне как в человеке. Когда ты наедине в чужой стране или в чужих странах, когда ты даже не можешь общаться на языке, на котором говорят люди, то тобто, есть был вынужден выучить язык, чтобы понять, о чём вообще идёт речь и чтобы всё-таки разобраться, как я живу, как мы живём, почему у нас проблемы в нашей стране. Чим більше часу він знаходився за кордоном, тим більше для нього відкривалася цінність української нації. Ценность наш, наша, мы, фи, мы фамилия, семья, мы цивилизация. А вот в Латинской Америке очень много всего смешалось, много очень народов. Коренные индейцы были утеснены, я, мне довелось жить в Панаме с индейцами, с чистыми. Но я скажу, что я увидел вот там ту жизнь, без денег, без ничего, скажем, та же самая нищета. Яких ні телевізорів, ні телефону, ні электричества, <ганування> ні холодильників. Но люди настолько щасливі, що женщины, которым по 25 п'ять, по двадцять <ганування> літ, по п'ятеро дітей. Але, попри все, за словами Кирила, людина, подорожуючи в такий спосіб, повинна знати, сподіватись потрібно лише на себе. Проблемы в каком плане? Только в Мексике посольство находится украинское. Я обратился в российское, но мне сказали: вы же гражданин Украины, идите вот туда. И говорю, ну я же наш. Они говорят: вот идите или в мексиканское посольство, или в аргентинское. Но потом я узнал, что в Перу тоже вроде бы наше консульство есть. Но я, когда у меня получился один нюанс, звонил в консульство. Мне сказали, ви знаєте, вот ми вам помочь не можемо. Ми з вами говорят, ну помочь там нічим не можемо. На пероні залізничного вокзалу він дякує друзям за підтримку і не лише морально, адже були випадки, коли він залишався в дорозі без копійки грошей. І тоді він відчував фінансову підтримку з України. А на запитання, що найбільше запам'яталось, відповідає так: яркое впечатление, это когда Ко мне в Перу прилетел Олексій Урсуленко. Я був йому так дуже сильно рад, тому що я ну, практично все путешествие провели в одиночку. И вот он со мной разделил путешествие. Зустріч з Олексієм Урсуленком відбулась в Перу, а потім і спільна подорож. Тот образ жизни, который вел Кириллу путешествия в своей поездке, он очень близок мне. И я очень люблю простоту, я очень люблю простых людей. Очень не люблю сотовую, сотовую связь, очень не люблю, извините, пожалуйста, телевидение. На самом деле мы живем так и недомечаем, как мы этой сеткой окутаны. Мне, мне хотелось... Кота сіпні вирватися від цих лав і побутіна на єдні з природи такі подорожі збагачують кожного. А головне доводять, що для батьків людей у світі такі поняття як чесність, порядність, доброта, щастя, любов, є основними. Лідія Григорєва, Петро Коберник, спеціально для Таврійських новин.